Коло меї хати зацвіли блавати, хотіла ня мати восени віддати. А мати хотіла, а я не схотіла, прийшли старостоньки, я їм відповіла. Не топчіть травицю, вона зелененька, не дайте ня заміж, я ще молоденька. А сестричка каже, ще не віддавайся, на городі рута, піде заквітчайся. На городі рута, та й ще й барвіночок, погуляй, сестричко, ще хоч один рочок. А я би, сестричко, ще більше гуляла, якби ми сусіда літ не рахувала. Одна каже тридцять, друга каже двадцять, а мені по правді тільки вісімнадцять.